Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі сімсот п'ятдесят перший розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони шістсот п'ятдесят шість тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. один, шість, двадцять шість, двадцять чотири, двадцять сім. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсот вісімдесят третій розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! чотири, п'ятдесят дев'ять, три, п'ятдесят три, тридцять два, сорок, тридцять вісім, десять, п'ять, сімнадцять, одинадцять, тридцять чотири, двадцять п'ять, один, шістдесят, сорок шість, двадцять три, сорок два, п'ятдесят сім, сімдесят дев'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч п'ятсот тридцять шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. два, дев'ять, нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, дев'ять, нуль. Бережіть себе. Все буде Україна!